Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції відзначилась пожвавленням з боку терористів та російських найманців. Обліковано сорок сім спроб атакувати позиції сил АТО. Жодна з них не увінчалась успіхом. Усі намагання фанатів руського міру продемонструвати свою брутальність отримали гідну відсіч від українських воїнів. Справжньою кісткою в горлі для терористів залишається позиція наших військ в районі аеропорту Донецьк. Активна оборона наших кіборгів змушує ворога істерично кидатися у наступ, застосовувати мінометний артилерійський вогонь та реактивну артилерію. Кожен такий напад отримує гідну збройну відсіч. Зокрема, поблизу населеного пункту Нікішино бойовики тричі робили спроби штурмувати укріплення позицій наших військ. Українські воїни зустрічали непроханих гостей вогнем з усіх наявних стволів при активній підтримці артилерії. Ворог втік з поля бою. Сепаратисти та російські найманці постійно скаржаться своїм російським хазяйвам на свою неспроможність. Від люті через неможливість розхитати оборону сил АТО терористи гатять з усіх стволів по мирним містам та селам. За добу на території Донецької та Луганської областей зафіксовано тринадцять обстрілів населених пунктів. На Луганщині по населеним пунктам Артема, Трьохізбьонка, Макарове, Станично-Луганське, Щастя, Верхня Вільхова, Гаївка, Вільхове, Причепиловка. На Донецькому та Дебальцевському напрямках населені пункти Пєски, Славне, Новомихайлівка, Березове, Опитне, Тоненьке, Мар'їнка, Веселе, Новобахмутовка, Троїцьке, Нікішино, Артемово, Шуми, Орлово-Іванівка, Кам'янка. Чотири цивільних особи отримали поранення в результаті обстрілу з А Г С населеного пункту станиці Луганська з боку міста Луганськ. З метою захисту життя та здоров'я мирного населення від провокацій терористів українські гармаші виконали за добу двадцять дев'ять вогневих ударів. Інформація про втрати живої сили та техніки ворога уточнюється. Влучну стрільбу продемонстрували бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності сил АТО українські воїни вправним пострілом із З У двадцять три позбавили зору повітряну розвідку при спробі прольоту над нашими позиціями.
Взлетная полоса. Это тоже стратегически важный объект. Во-вторых, если сдать его, ну, сдать. Как его сдать, если много ребят погибло? Многие не поймут. Когда находишься на выполнении боевой задачи, мы все зациклены на задаче, потому что у нас стоит приказ ее выполнить. И мы ее выполним любой ценой.
Это когда с девяти утра до без двадцати девять вечера. Не прекращая, бомбили нас хорошо так. Ну, начиналось вроде как всегда все привычно, а потом начали очень сильно. Но просто еще, э, когда бомбят, ну, не без греха при- прилетают иногда и свои снарядики. Там уже когда бой идет. А, а там, когда работает артиллерия, солдату лучше не высовываться. Да. Ну, опять же, есть свой объект, который должен смотреть, своя точка, потому что под шумок, под работу артиллерии могут полезть. Так по, посменно, там с ребятами разбились, там по два часа, по часу, чтобы объект без присмотра не оставлять.
Самое тяжелое там все время тяжело. Поверьте, какие герои бы ни стояли рядом с нами, э, страшно всем. То, что там происходит, но опять же нас сплотила как бы дружба. Стоим, как бы все люди такие, такой подбор, что тебя всегда прикроют. И переживают, и командиры у нас, вот, что больше нам всего повезло, э, с нами э, стоит профессиональный командир, не штабист никакой, а именно боевой офицер. Вот поэтому мы, единственное, скорее всего, вот это успокаивает, что мы с профессионалом.
Щоб забезпечити зв'язок на передовій, необхідні висококваліфіковані спеціалісти. Тож у Військовому інституті телекомунікацій та інформатизації в столиці проводять курси до підготовки таких фахівців. Тут навчаються як викладачі закладу, так і відмобілізовані офіцери запасу.
Відповідно, в залежності від того, які фахівці к нам приходять, з яким рівнем підготовки, е, сформовані ці курси, і відповідно в різний термін.
Найбільш підготовлені офіцери навчаються двадцять п'ять діб. Військові, які нещодавно звільнилися, від тридцяти, а фахівці суміжних спеціальностей – сорок п'ять.
Заздалегідь е, відомо, ку- куди, на які посади вони підуть. Відповідно, після курсу вони назначаються на посади, на посади, хто командиром взводу, хто начальником зв'язку, відповідно різних е, родів м, військ.
Військові вивчають новітні засоби зв'язку, якими вже користуються бійці в зоні АТО.
Як я вже сказав, забезпечує зв'язок для
Наприклад, такими раціями українців забезпечили іноземні колеги.
шістдесяти градусів, в якому дуже програму ви заходите.
Цей прилад здатен передавати інформацію на відстані до тридцяти кілометрів.
Ось ми бачимо антенну джі пі ес.
Також є порт для підключення зовнішньої гарнітури, зовнішньої кнопки передачі інформації.
Э, Так как сейчас на вооружение поступают новые средства связи, необходимость возникла в подготовке офицеров, инструкторов уметь работать на новых средствах связи. В соответствии с этим, чтобы каждый солдат умел тоже работать на этих станциях и в кратчайшие сроки научился, для этого нужен квалифицированный специалист.
Загалом на цих курсах навчаються п'ятнадцять офіцерів, і вже незабаром перші п'ять поїдуть на схід країни.
Героями стають не лише десантники, зенітники та льотчики. Ризикують власним життям і військові фінансисти. Сергій Добренький віз понад два мільйони гривень для бійців батальйону в епіцентр бойових дій. Потрапивши під обстріл, вимушений був два дні пішки добиратися до найближчого блокпоста українських військових. А щоб вояки таки отримали свої кревні, витягнув із бронежилета захисні пластини і туди заховав гроші.
Ну, там есть в бронежилете такие кармашки. Ну, так, запихивали. Сначала одну пластину, а потом понял, что сзади мешок еще есть, вдруг чего закроет, то и следующую пластину выкину. Ну, просто в нем, ну, как бы сказать, чуть-чуть неудобно идти, потому что все-таки он предназначен для того, чтобы стоять на блокпосту. Это хороший бронежилет, он там четыре пластины, две спереди и две по бокам. Но он, я так думаю, что больше предназначен, чтобы стоять на, на блокпосту. А пройти тридцать километров — это просто нереально.
Цей вчинок гідно оцінили. Під час зборів фінансистів у військовому інституті Київського національного університету підполковник Добренький отримав орден Данила Галицького. Вручив державну нагороду директор департаменту фінансів Міністерства оборони України Іван Марко.
Дорогі курсанти, дорогі колеги, беріть приклад, є з чого брати приклад, є на кого рівнятися.
Вояки на передовій часто відмовляються від банківських карток, тож військові фінансисти мають доправити грошове забезпечення до місця їхньої дислокації.
Не одразу жителі міст та селищ Донбасу розгледіли в українських солдатах своїх визволителів і захисників. Надто брудною і цинічною виявилася московська пропаганда, що цілодобово промивала мізки людям зі сходу України. Людей лякали кровожерливими карателями, бандерівцями, які неодмінно розстріляють мирне населення. Але поступово більшість жителів шахтарського краю зрозуміли, як дурили їх ватажки псевдореспублік. А порожні обіцянки так званих лідерів бандформувань змінювались потужними обстрілами житлових кварталів. Практично одразу після звільнення населених пунктів від терористів військові завозили до місцевого населення воду, хліб, інші продукти харчування та речі першої необхідності.
Мы привыкли, что наши военные нас защищают, да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие.
Нині особливо небезпечно почувають себе мешканці селищ Дебальцеве, Кримське, Щастя. Майже щодня з артилерійських систем терористи руйнують їхні помешкання, пошкоджують комунікації.
Сегодня целую ночь стреляли. Целую ночь стреляли, и днем в десять часов вот это бахкали. И вот только приехали вот, вот градом, вот тут вот только что.
І знову на допомогу потерпілим першими приходять військовослужбовці української армії.
Мы искренне признательны, что наконец-то на наш город обратили внимание, и благодарны всем ребятам военным, которые обеспечили доставку этой помощи, сейчас помогают нам в разгрузке.
На превеликий жаль, деякі голови селищних рад самоусунулись не лише від вирішення проблем населення, але й від співпраці з військовими, очікуючи, за словами постраждалих людей, приходу терористів. Селище Булавинське. Нещодавно сюди завітали представники Збройних сил України, аби зустрітися з місцевими жителями та вислухати їхні проблеми.
С августа месяца ни зарплаты, ни пенсии, ничего у нас нет. Вы понимаете, как нам жить? Как нам, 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 мы уже умираем, честно, мы умираем. Это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает.
Залишившись наодинці зі своїми труднощами та купою невирішених питань, жінки не змогли стримувати емоцій. Помітивши серед військових речника штабу АТО Владислава Селезньова, мешканці щільно обступили його і благали донести їхні проблеми до високого керівництва.
Учителя, а вот, вот, вот те, кто социальные выплаты получает, ну, пенсии понятно.
Никто ничего не получает.
Никто ничего, никаких социальных выплат нет.
Пять месяцев. Никто ничего не получает.
Ничего, пять месяцев.
Как долго еще мы будем ждать, когда заработает шахта? Наши ж дети многодетные есть, с детьми маленькими, они сидят без работы абсолютно. Без этого ничего нет, они ничего не получают абсолютно.
Жінки не приховували, що вся їхня надія лише на військових. І ця надія була не безпідставною. Військові, які базуються в селищі, вже встигли чимало зробити для місцевого населення.
Общаемся с людьми, э, смотрим э, их нужды, восстановили им водопровод, э, восстановили подачу газа на сегодняшний день. Обращаем внимание на ситуацию, сложившуюся здесь, сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день, ну, остались в беде. И видите, люди потянулись к нам, и результат налицо.
Он нас не бросил, организовал пенсионеров, э, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию.
А воду? Отремонтировал воду,
Воду отремонтировал опять комендант, а голова наш нас бросил, предал.
Прощаючись з жителями Булавинського, офіцери пообіцяли доповісти про їхні потреби на гору та сприяти надходженню до селища гуманітарної допомоги. І буквально через кілька днів на територію шахти в Булавинське прибули військові вантажні автомобілі з продуктами харчування та речами першої необхідності.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас.
Під час розподілу гуманітарної допомоги селище почали обстрілювати терористи. Не виключено, що бойовиків хтось сповістив про надходження до Булавинського гуманітарної допомоги. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Булавинці сподіваються, що незабаром вони зможуть отримати пенсії, а головне – запрацює шахта, їхня основна годувальниця.